Вітання! У цьому відео ми з вами поговоримо про такі інструменти, як колона і балка. Колона і балка досить хороші інструменти в ArchiCAD, вони дещо за своїми налаштуваннями схожі, хоча в них є різниця, але давайте детально розглянемо, як і з чого складається. Щоб вибрати інструмент колона, мені достатньо навести мишкою на нього, натиснути лівою кнопкою миші, і тоді в інформаційному таблі у мене з'являється інформація про даний інструмент. Давайте відкриємо налаштування нашої колони. Глянемо наступне. Ми можемо вподобати якусь колону, яку створимо під себе. Тут ми можемо задавати висоту і ширину, яку безпосередньо буде у нас коригуватися. Зараз в мене замочок він закріплений, тобто якщо я зміню будь-яку розмір ось тут зверху, в мене міняється розмір знизу. Для того, щоб це забрати, достатньо натиснути лівою кнопкою миші. Ми забрали блок і тепер коригувати розмір можемо так, як нам заманеться. Так, тобто в мене тоді зміщується цей параметр. Зверніть увагу, зараз висоту я безпосередньо не можу налаштувати. Якщо, наприклад, я виберу, що в мене поверх не зв'язано, так, тоді ця висота в мене буде змінюватися. Тобто на це можемо звернути певну увагу. Звичайно, ми можемо виставляти нашу колону на якомусь поверсі, який безпосередньо нам потрібно, і задавати йому якісь певні параметри. Коли ми переходимо в наступний сегмент, тут ми бачимо ті самі налаштування, але в нас з'являється вже кілька типів будівництва. Тобто він є прямокутної основи, так, де ми можемо вибрати якісь певні будівельні матеріали. Потім ми можемо з вами задати якесь певне облицювання, яке буде насамперед по бокам, і задати йому певну товщину і вибрати будівельний матеріал. А також ми можемо задати йому тип, чи це буде у нас ядро, чи це буде у нас завершення, чи це у нас буде щось інакше. Давайте виключимо поки що цей параметр, перейдемо до наступного, це кругла форма, яка також має ті самі налаштування, так, тільки тоді у нас колона вже є такою круглою. І останній параметр це є структура. Тоді у нас з'являється папочка, яка називається спеціальна, і в спеціальній папці ми можемо вибрати деякі елементи, які доступні до цієї колони чи, наприклад, потім балки. Про це ми будемо говорити пізніше, бо це є складні профіля, і їх треба, наприклад, розробляти і задавати. Поки що ми вертаємось до першого інструмента. Тобто тут саме такі звичайні прості параметри, які ми можемо задати, і також ми можемо замінювати поверхні, які у нас безпосередньо є в цій колоні. На плані перетину ми можемо задавати колір який нам потрібен, наприклад, для цієї колони. Також тут внизу є тип символу, тобто от він є зараз перехрестя. Ми з вами можемо його включати або виключати, так, і задавати під той тип, який нам потрібен. І також штриховка поверхень також доступна в цій колоні. Давайте побудуємо будь-яку колону. Зараз я вибрав геометричний метод, який є саме перший, це є простий. Тут потім в мене є клацання. Так. Коли я натискаю на клацання, в мене з'являються ось такі дві формочки, так, і я можу безпосередньо вибрати свою колону, але під дещо певним кутом, який буде мені доступний. Також третій тип — це є метод повернутий. Коли я натискаю лівою кнопкою миші на цю колону, я можу її типу обертати в ті сторони, які мені безпосередньо потрібні. Ми, наприклад, з вами побудували колону, ми можемо перейти, наприклад, на графік. В графіку ми можемо також задавати ті елементи, структуру, яку нам безпосередньо треба, і задавати в полях параметри, які нам треба. Наприклад, я задав, що мені треба ширину, вигляд зверху і висоту. Таким чином, у мене з'явились певні такі параметри, які потім я можу використовувати в своєму проєкті. Це ми з вами розглянули інструмент колону. Інструмент балка, фактично, він майже схожий до цього інструмента колона за своїми властивостями. Тобто, коли я вибрав цей інструмент, у мене є налаштування його. Тут ми також можемо задавати певні параметри, так, які нам будуть доступні, а саме ширину, довжину. Потім ми можемо виставити його на тому поверсі, який нам безпосередньо цікавить. Коли ми перейдемо в параметр сегмент, можемо побачити, що в нас тут схожі функції, тобто у нас може бути прямокутна основа, може бути кругла і може бути спеціальна. До прямокутної вже до балки надається додатковий параметр щодо оздоблення моделей. Якщо ви хочете, наприклад, вибрати якесь пофарбування збоку, вам достатньо буде натиснути на цю частинку, так, тобто, щоб вона у вас світилася синеньким кольором, і тоді ви зможете оздоблювати ваш матеріал. Коли я виберу, наприклад, ось одне типу жовтого кольору, я це можу, звичайно, зав'язати поверхні, так, і вони тоді в мене будуть, можна сказати, схожі, так, будуть мінятися. Я можу цю кнопку відв'язати, і тоді вони в мене будуть іншого кольору. Давайте натиснемо ОК і давайте спробуємо побудувати. За геометричним методом наша балка нам дає можливість побудувати просто окрему балку, так, яка у нас буде. Потім у нас є параметр, який дає нам змогу побудувати по точечкам. Також доступна прямокутна основа або прямокутник під кутом.
І, звичайно, за коло або радіусом. Вам тоді буде достатньо вибрати якийсь геометричний метод для вашої балки, і тоді буде можливість його побудувати або навіть вибрати за типом будівництва, який вам безпосередньо він потрібен. Тут у нас є довжина, і ми можемо її редагувати, тобто ми можемо задавати ту довжину, яку безпосередньо нам потрібно.